Рясні дощі додали клопоту працівникам комунальних підприємств та жителям Хмельницького. На місці щойно скошеної трави миттю виростає густа зелена ковдра. Отож працівники управління екології та контролю за благоустроєм міста наголошують, необхідно вчасно скошувати траву на прилеглих територіях всіх видів власності.
Відповідно до розділу четвертого вимог правил благоустрою території міста Хмельницького, в прилеглу територію входить тротуар, газон і дорога. Тобто газони, які входять в межі цієї прилеглої території до, до підприємства, установи, майданчика там любого, значить, повинні здійснювати покіс цих газонів.
Якщо трава чи сухостої вище десяти сантиметрів, їх необхідно косити.
Тимчасові споруди – це кіоски. Вони можуть стояти на асфальті, можуть бути вони і на зелених зонах. Значить, тимчасові споруди здійснюють покіс в радіусі, в радіусі двадцяти метрів.
Господарі приватних будинків повинні теж дбати про естетичний вигляд прибудинкової території. Повинні здійснювати покіс трави і власники земельних ділянок, котрі ще не розпочали будівництво. Слідкують за дотриманням громадянами правил благоустрою інспектори-екологи. Вони регулярно здійснюють об'їзд містом, фіксуючи порушення.
Що стосується дворових територій, що стосується дитячих майданчиків, значить, це парки, це прибережні смуги, це міські дороги в, в місті. Значить, тут здійснюють покіс наші, наше комунальне підприємство ка пе «Зеленбуд». Значить, в них є план, цей, і згідно цього плану вони здійснюють покіс.
Разом із працівниками Зеленбуду про охайність прибудинкових територій дбають і жеківці. В першу чергу викошують центральну частину міста, далі, згідно плану, косарі йдуть по мікрорайонах. Екологи особливо пильно стежать за викошуванням сухостоїв прилеглої території навколо бігбордів та сітілайтів. Власники рекламних щитів часто густо нехтують вимогами контролюючих органів, відтак платитимуть штрафи.
Складаються протоколи на адмінкомісію про адмінпорушення, штрафи від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. Тобто штрафи досить великі, ми працюємо над цим, постійно контролюємо цю ситуацію.
За чистоту та ошатність прибережних зон турбується міський природоохоронний фонд. Кошти виділяються з міського бюджету. Прогулявшись містом, ми можемо сміло стверджувати, комунальні служби працюють не покладаючи сил, регулярно здійснюють обкіс зеленої території міста. А от чи виконують свої обіцянки приватники, це залишається на їхній совісті, а згодом позначається на їхніх гаманцях.